Добрий ранок. У нас сьогодні тринадцять, дванадцять градусів, да? дванадцять градусів. Холодіна. Дені. Дені вкрав шльопанець з коридора. <laughs> І ганяє. Дені, не можна. Дай сюди. Дай сюди. Давай. Давай сюди шльопанець. Сонечко. Мороз і сонечко. Тільки жалко, що снігу немає. Давай, давай сюди. Ти що, граєшся зі мною? Дай сюди. Дай. Дай. Дай, не можна. Дай. Угу, угу. Дай сюди. Це треба його загнати на казати місто. Він зайде в свою опочивальню і тоді він віддасть. А так буде гратися. Ще порве, не буду зачіпати його. Ти хочеш гратися, да? Воно, є свої шльопанці, надавала цілу кучу і шльопанці, і галоші. Ні. Він понімає, що це цей шльопанець не можна брати. Дай. <laughs> Він дуже понімає. Все, йдемо відкривати кури. Гарячої водички несемо. Зараз він буде гавкати. Зараз він лише шльопанець і буде гавкати. Воно зараз розтопиться. Так. Тікай. Холодно їм тут. Але я тако накриваю одіялом, щоб їм не сквозило. Все? Ну, йдемо до других. Виходьте, виходьте. Холодно. Всі мерзнуть.
Закрити, бо, бо зараз зайде. Чекай, я думаю, що я зараз забирати буду. Та не буду я забирати. Зараз я тебе зажену і швидко віддасиш. А? Що, кролики? Холодно, да? Холодно. Холодно кроликам. Так. О, як хорошо, да? Випустили. Випустили. А ти так і стоїш шльопанцем, да? Ой. Який гарний ранок, правда? Дуже гарний ранок. Петрушка, яка зійшла, коли було тепло, вся померзла. Та, що я на зиму сіяла. Прийдеться пересівати. Ну а що ж? Снігу немає, аби сніг покрив. Це моя друга сім'я. Одну сім'ю, де сімнадцять штук курочок і два кугутики я вам показувала раніше. А це моя друга сім'я курочок. Ага. Чотири курочки і кугутик.
Багато для них, звісно, вони не вип'ють. Де ви там? Виходьте. О, це моя сім'я. Друга. Кучинська. Як оприділити, що хороший кугут? Дивіться, вони їдять, а він не їсть. І він тако буде стояти, поки вони не поїдять. Не бійтеся, давайте я вийду, та й лучше буде видно. О. І він тако буде стояти в стороні, доки вони не поїдять. Оце дуже хороший кугут вважається. У мене такі бентамочка. Доходи кругами, ходи. Тепер сам поїсть. Проголодався. Він обично довго не їсть. Чекає, доки вони не їдять. Тут стопроцентний опліт цих курочок. Красуні. Холодно їм тут. Я зарані ще їх порозділяла, переводила. Ну нічого. Якось переживемо це. Ці морози. Козичці я до зерна сиплю такий концентрат кормовий для тваринок. Коровки, конячки, вівці, кози. Треба сипати столову ложку рано і столову ложку ввечері. Я чуть більше, ніж столову ложку. Може, не треба, але це воно так їсть. Що воно тут робить, дивіться. Як воно діє на організм. Кажуть, що дуже добре, що дуже хороше. Я їй таке даю, бо зараз вітамінок немає, овочі дорогі. Сидить, сидить, дивіться, сидить, коло тапочка сидить.
Зараз. Що? Я забрала. Зараз я тобі їсти винесу, да? Зараз я винесу тобі їсти. Ні, не можна. Не можна тапочки брати. В тебе є свої. Галоші, шльопанці. Не можна. Ти не коза, тобі того не можна. Ти не козичка. Іди. Ну все, все. Ти хочеш цілуватися, да? Я не хочу цілуватися, я кремом намастилася. Ой. Дені, успокойся, я знаю, що ти хочеш гратися. Іди, іди. Іди, я ще не справилася, мені ще козичку кормити. Цілуватися хоче, хоче вискочити і цілуватися. Ні, я тобі не дам цілуватися. Я тобі не дам, бо я кремом намастилася. Все, тікай. Дені, тікай. А у вас не холодно, у вас не холодно. Іди, Нюша, іди. На, на. Хороша нюшка моя. Що? Не холодно у вас, да? Надихала вам Нюша? Надихала, да? У вас тепленько? А що там у Нюші? Треба принести сіна Нюші, да? А у вас що там? Тоже треба принести. Тоже немає. Ну і все. Дивіться, яка красуня. Яка красуня. Зараз я принесу вам їсти. Як тепленько у вас, так?